Сьогодні поговоримо за цитологічне обстеження, тому що рак шийки матки – це дуже небезпечне захворювання, яке поражає всіх жінок і всього віку, і молодшого віку, і старшого віку. Рак шийки матки вже доведено, що виникає із-за віруса папіломи людини, який поражає клітини шийки матки. Це ураження йде непомітно для жінки, без скарг, без різних клінічних проявів. Може пройти вісім, від восьми до п'ятнадцяти років. Тому дуже важливо, щоб жінка, кожна жінка звернулася і пройшла цей цитологічний скринінг, так називаємий мазок на онкоцитологію. Тому що ці всі зміни в клітинах можна виявити тільки за допомогою цього мазка. Мазок на онкоцитологію можна здати в нашому центрі Медфеміна, який можна пройти у нас на огляді у гінеколога на кріслі, коли гінеколог бере одноразовим зеркальцем, одноразовою м'якою щіточкою таке дослідження з поверхні шийки матки при огляді, і занурюється далі ця щіточка в таку спеціальну рідину, флакон. І це називається метод рідинної цитології, який зараз наукою доведено також, що це найбільш сучасний метод, який впроваджено в нашому центрі Медфеміна. Тому це дуже важливо прийти і здати цей цитологічний скринінг навіть без різних скарг і різних клінічних проявів. Просто раз на рік рахується, що кожна жінка має пройти цей цитологічний скринінг. Які спеціальні правила і підготовка до такого скринінгу? Ну, особливо їх якихось підготовок немає, але є, існують декілька правил, які повинна жінка, ну, ці правила треба знати, і приходить на такі мазочки треба за два-три дні не жити статевим життям, тобто не мати статевого стосунку за два-три дні до мазочка, потім також за два-три дні не використовувати ніякі вагінальні средства, тобто ніякі гелі, там, хімічні засоби, ніяких не стосувати. І за два-три дні не має бути якогось обстеження гінекологічного, то кольпоскопії там, чи У З Д вагінального, щоб не було за два-три дні до того мазочка. Також такий мазочок здається від восьмого до дев'ятнадцятого дня циклу.
І проводиться, я ж кажу, на прийомі у лікаря-гінеколога, страшного нічого немає того мазочка, ніяких болей, ніяких дискомфортів там немає. Єдине, що може бути, трохи такі невеличкі мажущі виділення кров'яні або коричневаті, і то одну добу вони можуть бути. Потім приходить результат цього цитологічного скринінгу. Що може прийти для жінки, що може бути несподіваним? По-перше, саме головне може прийти радісна звістка, що в неї немає типових клітин, і це саме-саме радісна звістка має бути для жінки. То є нормальна цитологія. З цієї нормальної цитології жінка може ще, ну, то, тобі ж прийти ще раз до лікаря вже через рік. Ну, і ще може бути різні відхилення з цієї, тобто атипові клітини, приходять різні інні, там відхилення в клітинках, то теж не означає, що у вас онкологія, чи там треба боятися цього. Ну, треба просто прийти до лікаря і разом з лікарем вирішити подальшу діагностику, подальший і подальший план лікування для оздоровлення вашої шийки. Буває, що треба пройти ще додаткове обстеження, там кольпоскопія, біопсія, це все можна пройти в нашому центрі MedfeminaTV, і це всі володіють наші спеціалісти цими методиками. Також можна здати в центрі е, мазок такий спеціальний, П Ц Р називається, на вірус папіломи людини, на той вірус, який викликає захворювання шийки матки. Також в центрі MedfeminaTV в нашому можна пройти таке спеціальне щеплення, вакцинація проти рака шийки матки. Така вакцина є Гардасіл, називається, також вакцина Церварікс. Ці вакцини доведено вже науково теж, що <clears throat> десь на шістдесят-сімдесят відсотків застраховують від захворювання рака шийки жінок. Тому всіх закликаю проходити це наш скринінг цервікальний, цей, здавати цей мазочок на онкоцитологію, який здається раз в рік без скарг, просто приходити на профілактичні огляди раз в рік кожній жінці від дев'ятнадцяти до двадцяти років від початку статевого життя і до шістдесяти п'яти років, навіть до сімдесяти років кожна жінка має прийти і здати такий мазочок і залишатися здоровою.